Коля, Коля.
Мені погано? Да.
Слава Україні!
Героям слава.
Ну що ж, вітаю вас з перемогою у малому кубку. Подякую вам за матч, за, як завжди, за дух, за характер ваша команда проявила. Взагалі, які враження у вас після матчу, взагалі за турнір, з участь який?
Загалом подяка в першу чергу Збройним силам України. За те, що тримає для нас небо в цей, в цей нелегкий час, і ми можемо е, спокійно, більш-менш робити ту справу, яку любимо найбільше. В нашій команді сім людей, які е, є, е, є в Збройних силах України. Сьогодні половина з них була, вони частково їздять на фронт і дуже приємно. Ну, по суті, я тільки для цього і займаюся, це заради них, бо, можливо б, якби не було цього всього, то мені б не було цікаво, не той настрій і так далі. Але загалом, коли ми в сезоні здобуваємо вже два кубка, то це, знаєте, мотивує на подальше. По грі сьогодні ми дуже, дуже погано почали, пропустили два м'ячі, в захисті не дуже добре зіграли. Але потім ми дочекались, поки суперник втомиться, бо він дуже напористо грав сьогодні, атакував. Ми не дочекались, поки не втомляться, і все. Далі, далі вже зробили свою справу, як робимо це завжди.
Ну що ж, ще раз вас вітаю перемогою в турнірі, бажаю успіхів в наступних матчах.
Так.